Китай є однією з найбільших в світі держав-кредиторів. Однак, якщо раніше в основному Китай вкладав гроші в держборг розвинених країн, то в останні десять років вони зосередились на кредитуванні країн третього світу. Саме цікаве тут, що Китай використовує такі кредити виключно для посилення власного політичного впливу і просування економічних інтересів, таких як інвестиції в видобуток сировини та збільшення експорту китайських товарів. І в цьому відео я хочу розповісти, що таке китайська дипломатія боргової пастки і як Китай використовує її для посилення власного впливу на інші країни. Дипломатія боргової пастки – це інструмент економічної дипломатії Китаю. Схема роботи інструменту дуже проста і водночас геніальна. Спочатку вони пропонують іншій країні взяти кредит на будівництво якогось інфраструктурного проекту. Кредит, як правило, погоджують без особливих вимог, але головною умовою є те, що будувати інфраструктуру буде китайська компанія, яка буде використовувати китайське обладнання і матеріали. А геніальність полягає в тому, що специфіка такого кредиту відрізняється від традиційного ринкового банківського кредитування. І давайте поясню, чим відрізняється. Якщо компанія-експортер хоче продавати власну продукцію за кордон, але в неї немає власних коштів для виконання замовлення, то зазвичай вона звертається в банк за кредитом. Найпростіший приклад – це коли наші експортери харчової продукції співпрацюють з європейськими торговими мережами на умовах відстрочки платежу в дев'яносто днів. Ну і враховуючи, що гроші від замовника вони отримують пізніше, але їм потрібні ці гроші вже зараз, щоб замовити сировину, компоненти або ж деталі, можливо, необхідно замовити якесь нове обладнання, або ж треба просто оплачувати зарплати власним працівникам. Тому в таких випадках компанія звертається в банк для отримання фінансування. І головний недолік такого кредиту, що на самого експортера лягають витрати по обслуговуванню процентів по кредиту. Звичайно, це зменшує його потенційний прибуток. Існує також інший варіант, коли кредит може взяти закордонний покупець, який звернеться у свій банк, але тут також є багато нюансів. Навіть якщо іноземний клієнт зацікавлений в купівлі продукції експортера, то в кращому випадку він перечислить лише частину авансу, але навіть тоді він буде вимагати в експортера банківської гарантії повернення авансу. Або ж в гіршому випадку імпортер, отримавши кредит, оплатить товар після поставки. В будь-якому разі жодна з цих схем не звільняє самого експортера продукції від необхідності використання того чи іншого банківського інструменту. І для того, щоб вирішити проблему експортерів з пошуком фінансування, був придуманий такий геніальний інструмент, як Buyer's Credit. Суть цього інструменту полягає в тому, що банк експортера кредитує імпортера, тобто закордонного покупця продукції. Як правило, такі операції здійснюють державні фінансові установи, як експортно-імпортні банки або експортно-кредитні агенції. Наприклад, в США це експортно-імпортний банк, а в Великій Британії це агенція ю кей еф. І технічна схема виглядає так, що імпортер стає боржником, але гроші він не отримує. Гроші навіть не перетинають кордон країни, а перечисляються одразу на рахунок експортера. І таким чином він звільняється від необхідності пошуку банківського фінансування.
І якщо розвинені країни використовують цю схему для точкових проєктів, ну, наприклад, американський Ексімбанк неофіційно називають банком Боїнга, бо він в основному фінансує експортні операції Боїнга. Британський ю кей еф фінансує операції оборонної компанії B A E Systems, а корейський Ексімбанк фінансує операції корпорації Hyundai. Але Китай перевершив усіх і вивів цю схему на рівень загальнодержавної стратегії. Масштаби цих китайських кредитів настільки величезні, що досягають сотень мільярдів доларів. Причому кредитують такі проекти різні державні фінансові інституції, такі як Китайський експортно-імпортний банк або Китайський банк розвитку. Якщо говорити тільки про китайський наймасштабніший інфраструктурний проект «Один пояс, один шлях», то згідно даних аналітичної платформи China Global Investment Tracker, в цей проект було інвестовано більше трьохсот п'ятдесяти мільярдів доларів. Хоча насправді там цифра набагато більша. Той же Ексімбанк в рамках цього проекту погодив більш ніж дев'яносто мільярдів доларів кредитів, а Китайський банк розвитку, хоч і не оприлюднював таку інформацію, але згідно офіційних даних він профінансував дев'ятсот транснаціональних проектів на загальну суму вісімсот дев'яносто мільярдів доларів. Я хочу сказати, що багато країн зацікавлені в таких кредитах, бо Китай не ставить таких жорстких умов і не викручує руки, як це роблять міжнародні фінансові організації. Якщо якась африканська країна захоче побудувати об'єкт інфраструктури, то Китай не буде спочатку вимагати зробити реформи і привести в порядок державні фінанси, як це робить ем ве еф. Китай, навпаки, сам шукає такі можливості і готовий платити хабарі за це. І це привело до того, що за останні двадцять років Китай перетворився в найбільшого кредитора значної кількості африканських країн. І зараз загальний борг африканських країн перед Китаєм становить майже сімсот мільярдів доларів. Так, звичайно, багато таких кредитів мають досить ризиковий характер і невідомо, чи будуть колись повернуті. Однак тут Китай не переслідує якоїсь комерційної цілі, як отримання прибутку. Насправді цілі набагато ширші і базуються на стратегічних, економічних та політичних інтересах Китаю. Для прикладу візьмемо один пояс, один шлях. В економічному сенсі через цей проект Китай створює логістичну інфраструктуру для забезпечення власної економіки доступною сировиною. І в подальшому ця інфраструктура має допомагати експансії китайських товарів на зарубіжні ринки. А в політичному сенсі країна-боржник, сама того не розуміючи, потрапляє в залежність від Китаю. І Китай може вимагати певних політичних поступок. Наприклад, передати їм проект в довгострокову оренду років на сто, або відкрити ринок для китайських товарів, або забезпечити доступ китайських компаній до держконтрактів, або дати дозвіл на видобуток сировини, або диктувати політичну волю навіть. Наприклад, жодна азіатська чи африканська країна, яка залежить від китайських кредитів, не визнають Тайвань як незалежну державу.